Хтось перебиває, хтось якусь музику включає, у когось там на задньому фоні кричать батьки або телевізор. Завжди, якщо хтось опаздує на минуту, каже: от чітко, ну чому ти не можеш раніше підключитися, під'єднатися? Це збивало всіх, майже всіх, і вчительку теж. Теж когось булять, хтось свариться, майже ніхто між собою не общався. Мама сказала, що може мене записати на курс, на курс англійської в онлайн-школу «Альтернатива». Через один день, два дня я підходжу до мами і питаю, можна я буду повністю навчатися в онлайн-школі «Альтернатива». Всім привіт, я Поліна і я навчаюся в онлайн-школі «Альтернатива».
Вітаємо, Поліно! Як би ти описала свою звичайну школу? Які проблеми та труднощі ти зазнавала?
Коли ми ходили ще офлайн до початку війни, було трошки легше, тому що я спілкувалася багато, і я могла підійти до вчительки, і вона б мені все пояснила. Коли почалася війна і ми почалися вчитися офлайн, було вже трошки складніше, тому що хтось перебиває, хтось якусь музику включає, у когось там на задньому фоні кричать батьки або телевізор, або там сестра, братик. І це збивало всіх, майже всіх, і вчительку теж. І тому було не зовсім все понятно. Домашнє завдання було і складне, і якесь дуже дивне, тому що по математиці задавали завдання не по темі уроку. І тому мені було його складно виконувати. В соціумі, особливо офлайн, хтось постійно бігає, комусь постійно від вчительки прилітає або від завуча начальних класів, тому що хтось бігає, хтось вдаряється, теж когось булять, хтось свариться. А в офлайн майже ніхто між собою не общався, якщо тільки в чаті класу, у Вайбері. Ну, там було легше. Тобто і в офлайн, і в онлайн навчанні є плюси та мінуси.
Як ти вирішила перейти до нашої онлайн-школи?
Так як я займаюся і танцями, і співом, ходила на малювання, то і на гітару, і мені не хватало часу, тому що десь у другій годині дня заканчувалися уроки, я одразу їхала додому на свій район, ходила на спів, потім одразу на танці.
І потім ще на гітару, і в інші дні на малювання. І тому так, я багато чого не встигала і постійно було щось робити дуже в темпі. Десь е, в середині літа е, мама сказала, що може мене записати на курс, е, на курс англійської в онлайн-школу «Альтернатива». Е, Я спитала, чому? Мама каже, просто щоб ти вчила англійську додатково. Англійська – це майже мій самий улюблений предмет в школі, і він мені дається достатньо легко, і я його дуже полюбляю, тому я була не проти. Вона мені розповіла про школу, і мене це дуже зацікавило. Через один день, два дня я підходжу до мами і питаю, можна я буду повністю навчатися в онлайн-школі «Альтернатива». Ми з мама трошки подумала, і вона каже, так, напевно, теж вигідніше буде. Ми з мамою все обговорили, моє навчання, мій день, і мама записала мене в онлайн-школу. Дізналася я від мами, але потім я вже підписалася на YouTube, на TikTok і на Instagram. З самого початку року мені це дуже подобалось, і я була зацікавлена цією школою, і уроки там справді дуже цікаві. І коли я щось писала, то це було для мене дуже цікаво. Я робила теж домашні завдання, тести, контрольні. Це, по-перше, було не дуже важко, тому що це все в процесі онлайн, і у мене було багато часу, щоб це зробити. Тому е, ця школа мені дуже подобається саме цим.
Чи вдалося розв'язати ту проблему, яка була головною мотивацією твого переходу в нову школу?
Коли я перейшла до школи, у мене одразу, що я е, бачила, які зміни, у мене було справді багато часу. Я успівала і зробити домашнє завдання, і там сходити в туалет. Тобто я можу поставити урок на паузу, сходити в туалет або попити водички, і все в мене буде добре, я нічого не пропущу. Якщо я там запізнююсь, то ну, мене ніхто не карає, тому що ну, ніхто цього не бачить, бо в предыдущій школі а, завжди, якщо хтось опаздує на минуту, каже: от чітко, ну чому ти не можеш раніше підключитися, під'єднатися? От, і це полегшило проблему, що ну, от, мені не треба дуже рано вставати, щоб там а, взагалі всі спішки робити, там почистити зуби, з'їсти. А так я спокійно прокидаюся, вмиваюся, роблю зарядку, а, утренню рутину, і мені це дуже подобається. Найголовніша була моя проблема, що я займаюся танцями і співом, і мені не вистачає часу. Дуже багато плюсів в плані навчання. Якщо я там запізнююсь, то я просто ставлю на паузу. Якщо я щось не зрозуміла, я можу перемотати на той момент, що мені було незрозуміло, і мені не треба там прям казати вчительки, як просто о, в звичайній онлайн-школі, що там, можете мені, будь ласка, ще пояснити. А так я просто перематую, і це дуже полегшує навчання.
Конспекти дуже цікаві, тобто там майже все, от, як було на уроці. Там і картинки, і що треба записати, це теж виділено дуже багато цікавого. Наприклад, на українській мові і літературі там показуються якісь дуже цікаві цитати, дуже багато інформації про поетів, якщо це література. І це дуже поліпшує саме навчання. Дуже змінився мій прогрес, тому що я була дуже зацікавлена таким навчанням, і це справді полегшує. Якщо це щось цікаве, то це одразу і зрозуміліше, і це хочеться робити.
Як ти оцінюєш свій пройдений шлях та які підсумки ти можеш підбити?
У мене є вільний час, мене зацікавило саме навчання, і, ну, тобто мені дуже цікаво, і якщо мені цікаво, то мені хочеться це робити. Зі змін, ну, покращення оцінок і прям глобальна зміна, я полюбила навчання. Якщо мене там відправити, наприклад, до ще якоїсь харківської школи, то мені це вже буде не, не так цікаво, і мені просто не захочеться туди ходити. І я дуже вдячна школі «Альтернатива» за те, що вони дають підліткам саме цю свободу часу. І в мене є час і щоб погуляти, і щоб зробити домашнє завдання, сходити на якісь свої кружки. І саме за це я вдячна онлайн-школі «Альтернатива». І я можу порекомендувати підліткам та дітям онлайн-школу «Альтернатива», якщо в них, якщо вони розриваються між навчанням і своїми хобі та справами по дому, то я їм сміло можу рекомендувати онлайн-школу «Альтернатива».